Ви, певно, помічали, що про знаних акторів чи режисерів завжди говорять з приставкою «Володар Оскара», «Золотого глобусу» чи премії Бафта. Це статус, який безумовно додає ваги і нулів до гонорару. Премію «Золотий глобус» вважають однією з найпрестижніших в індустрії кіно і телебачення. Щороку в січні вона збирає найпопулярніших зірок у одному залі, і весь світ обговорює, хто в чому прийшов на червоний хідник і з ким. Безумовно, це масштабна світська гламурна подія, і всі очікують оголошення імен переможців. За понад 80 років існування «Золотий глобус» не раз втрапляв у скандали. Попри це, щороку церемонія збирала і збирає мільйони глядачів перед екранами. У цьому відео детально говоримо про «Золотий глобус», хто вигадав цю премію і визначає переможців, як премія мало не самознищилась і чи вдалося після скандалу відбілити репутацію, та чим запам'ятався «Золотий глобус 2025». Перш як почати, підпишіться на канал, підтримайте вподобайкою це відео. Також, якщо вам подобається контент на цьому каналі, ви можете підтримати його на Патреоні. Лінк додам в коментарях. Дякую і починаємо. Премія «Золотий глобус» зародилася під час Другої світової війни. Все почалося із невеликої групи іноземних журналістів, які працювали в Голлівуді і висвітлювали тему кіно. Щоб спростити комунікацію, полегшити собі роботу і разом шукати цікаві новини, восени 43-го року вони створили Голлівудську асоціацію іноземних кореспондентів. До неї увійшло 8 журналістів. Вони вирішили відзначати символічними нагородами кращих кінематографістів року. Бо, як представники медіа, вважали доречним розповісти глядачам про кращі, на їхній погляд, фільми. Так, навесні 44-го року на кіностудії «ХХ століття Фокс» під час обіду відбувся перший «Золотий глобус». Нагороди вручили у скромних 5 категоріях: найкращий фільм, найкращий актор і акторка та найкращий актор і акторка другого плану. Та переможцям роздавали не статуетки «Золотого глобусу», а сувої. Вже наступного року зайшла мова про створення статуетки. Так як нагороду присуджували іноземні журналісти, глобус, обвитий кіноплівкою, краще підкреслював суть цієї премії. Кількість номінацій збільшувалась, як і членів асоціації. У 1955 році творці премії вирішили відокремити кіно від телевізійних шоу. Сьогодні премію вручають у 27 категоріях – 14 в кінематографі і 13 в телебаченні. З цікавого, що не завжди переможців оголошували зірки. До 1958 року це робили журналісти асоціації.
Та на церемонії нагородження того ж таки 58-го року п'яні Френк Сінатра, Дін Мартін та інші учасники так званої щурачої зграї увірвалися на сцену, влаштували веселий п'яний безлад і взялися самі роздавати нагороди. Не зовсім тверезим гостям цей міні-переворот сподобався, а премія «Гулянка» затягнулася до глибокої ночі. Наступного року місію нагороджувати переможців журналісти самі віддали Сінатрі та його друзям. Відтоді лауреатів майже завжди оголошують знаменитості. Десятиліттями премія нарощувала вагу й престиж. Цьому сприяли трансляції церемонії. У кращі часи їх дивилися 18-20 мільйонів глядачів. Так, «Золотий глобус» сам став популярним телешоу, а для кіноробів і акторів додатковим піаром їхніх кінопродуктів. Хто визначав переможців у цьому дійстві, особливо ніхто не звертав уваги. І тут варто зупинитись детальніше. Отже, десятиліттями «Золотий глобус» роздавала досить закрита архаїчна тусовка журналістів, в яку складно було потрапити. Претендентів на членство у Асоціації іноземної преси Голлівуду мали порадити вже чинні її члени. Багатьом знаним кінокритикам у вступі відмовляли. Натомість в самій асоціації десятиліттями сиділи сумнівні журналісти, які за рік ледь писали 5 статей і працювали позаштатними авторами у маленьких виданнях. Про це ще в 90-х писала газета The Washington Post. Проблема закритого, ймовірно, корумпованого присудження «Золотого глобусу» назрівала давно і остаточно прорвала у 21-му році, коли вийшла стаття у виданні Los Angeles Times. У матеріалі йшлося, що члени асоціації регулярно отримували ексклюзивний доступ до голлівудських авторитетних гравців. Їх запрошували на гуляння в екзотичні місця, селили у п'ятизіркових готелях, а коли номінації на «Глобус» наближалися, щедро обдаровували подарунками, запрошували на вечері та на зіркові вечірки. У матеріалі йшлося, що до самої асоціації у кіноіндустрії ставились зневажливо, але статуетки використовували як маркетинговий інструмент, тому завойовували прихильність її членів. Наприклад, об'єктивно посередній серіал «Емілі в Парижі» отримав дві номінації на «Золотий глобус» після того, як творці шоу влаштували розкішний прийом трьом десяткам членів асоціації в Парижі, поселили в дорогий готель і запросили на знімальний майданчик шоу. Номінації на «Глобус» неабияк здивували незалежних критиків. Окремо Асоціацію іноземної преси Голлівуду звинуватили у браку різноманітності серед її членів і ігноруванні проєктів кольорових митців. Протягом двох десятиліть у складі асоціації не було жодного темношкірого журналіста, який би мав право голосу.
Відтак це впливало і на вибір претендентів на премію. У розпал скандалу великі компанії, такі як Amazon і Netflix та канал NBC, що десятиліттями транслював «Золотий глобус», вирішили бойкотувати премію. До них долучилися і інші кінороби та актори, зокрема Том Круз повернув всі свої статуетки. Врешті церемонія 22-го року відбулася без участі знаменитостей, червоної доріжки та й по телебаченню її не транслювали. Підсумовуючи, можна сміливо сказати, що до 22-го року це була роздута телебаченням кінопремія, за якою стояли сумнівні журналісти, частина з яких вже давно вийшла на пенсію. Публічна критика зрушила справу з мертвої точки. Асоціація іноземної преси Голлівуду запустила реформи. Та врешті бренд «Золотий глобус» у 23-му році придбала компанія Dick Clark Production, яка спеціалізується на різноманітних шоу, нагородженнях та розважальних програмах і яка десятиліттями співпрацювала з «Золотим глобусом». Новий власник розпустив дискредитовану Асоціацію іноземної преси Голлівуду і створив нову організацію – фонд «Золотий глобус», який і займається організаційними питаннями премії. Тепер за номінантів і переможців «Золотого глобусу» голосують не члени організації, а понад 300 акредитованих журналістів з усього світу. До речі, серед голосуючих премії у 2025 році є четверо українських кінокритиків. Щоб отримати право голосу, кандидат має працювати журналістом у сфері розваг і працювати в міжнародному ЗМІ, а також надати щонайменше 5 статей чи репортажів, що були опубліковані чи вийшли в етер протягом року. Нові організатори премії звітували, що серед виборців дотрималися гендерної і расової різноманітності. 47% голосів належали жінкам. Загалом серед виборців 26% латиноамериканців, 13% азіатів, 11% темношкірих журналістів, 9% – це представники Близького Сходу. У 2024 та 2025 роках «Золотий глобус» вперше проводили під новим керівництвом і за новою системою голосування. І, здається, їй вдалося відбілити репутацію і повернути знаменитостей на червоний хідник. Ось така драматична історія цієї премії. А тепер поговоримо про сучасне. Головною подією «Золотого глобусу 2025» стало те, що нарешті за багаторічну кар'єру в кіно статуетку отримала Демі Мур. Це було цілком очікувано, бо фільм «Субстанція» справді став подією року і, напевно, найобговорюванішим фільмом. А перевтілення Демі Мур у цьому боді-горорі хвалили всі кінокритики. Демі Мур зі сцени виголосила емоційну промову про те, як її колись називали попкорн-акторкою, яка навряд колись здобуде визнання. І ось вперше за 45-річну кар'єру її нагородили «Золотим глобусом».
Тут варто зазначити, що Демі Мур у 90-х була найдорожчою акторкою Голлівуду, двічі номінувалась на «Золотий глобус» та частіше здобувала антипремію «Золота малина». Якщо ви ще не бачили «Субстанцію», обов'язково подивіться, це справді цікавий динамічний фільм. Цілком ймовірно, що за роль у ньому Демі Мур ще й вперше на Оскар претендуватиме. Найбільше статуеток «Золотого глобусу» цього року забрав французький фільм «Емілія Перес» режисера Жака Одіара. Йому дістались 4 статуетки, зокрема за кращу комедію чи мюзикл та кращий фільм іноземною мовою. Зважаючи на те, що це іспаномовний мюзикл про мексиканського наркобарона, який змінює стать, «Золотий глобус» справді став святом різноманітності. Бразильська акторка Фернанда Торес здобула перемогу в номінації «Краща акторка» за роль у фільмі «Я досі тут» і обійшла сильних суперниць Анджеліну Джолі, Кейт Вінслет, Ніколь Кідман та Тільду Свінтон. Це теж показово. Кращий фільм – історична драма «Бруталіст». Виконавець головної ролі Едріан Броуді – найкращий актор, а Брейді Корбет – найкращий режисер. В український прокат фільм вийде 20 лютого. Він розповідає історію угорського єврея-архітектора, який пережив Голокост та мігрує до Америки в пошуках кращого життя. Найкращий драматичний серіал за версією «Золотого глобусу» «Сьогун», події якого розгортаються в Японії у 17 столітті. Також по статуетці здобули актори Анна Савай і Хіроюкі Санада. Відверто зізнаюсь, я до фіналу цей серіал не осилила додивитись. Все у ньому добре – костюми, декорації, гра акторів, але він видався мені нудним. Проте це справа смаку. А от найкращий міні-серіал за версією «Золотого глобуса» «Оленя» подивилась на одному диханні. Цікаві факти про реальну історію я розповідала у огляді, запрошую подивитись, посилання додам наприкінці відео. Актор Джеремі Аллен Вайт здобув свій третій «Золотий глобус» за роль в серіалі «Ведмідь». Так, щороку по глобусу за кожен новий сезон «Ведмедя». Але його гра там справді феноменальна, більше про цей серіал я теж розповідала у огляді. Посилання буде наприкінці відео. Як на мене, «Золотий глобус» справді трансформувався і нині є святом різноманітності. А ви що про це думаєте? Пишіть в коментарях. І які фільми і серіали вже бачили? Чи з усіма переможцями погоджуєтесь? Дякую за перегляд. Традиційно закликаю підписатися на канал, поставити вподобайку. Побачимось на наступному відео.